Доброго ранку, малята! В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори. Це машини-помічниці. Прибирають нам будинок, страви різні нам готують, чистять, миють та прасують, люблять нам допомагати. Ви їх можете назвати? Так, це побутові прилади, наші домашні помічники. Побутові прилади бувають різні, їх дуже багато. Одні допомагають нам на кухні, такі як холодильник, мікрохвильова піч, електрочайник. А є побутові прилади, які служать нам для розваг та роботи. Це телевізор, комп'ютер, ноутбук, телефон. А є техніка, яка полегшує нам процес прибирання і прання. Це такі прилади, як пилосмок, праска та пральна машина. Побутові електричні прилади незамінні в нашому побуті та житті. Є ще багато корисних побутових приладів, без яких людині було б набагато важче виконувати різні справи. Дітки, пропоную пограти у гру «Четвертий зайвий». Подивіться уважно на картинку та скажіть, що тут зайве? Ліжко, мультиварка, обігрівач чи електрична плита? Так, зайве ліжко. Що тут зайве? Посудомийна машина, телевізор, тостер чи крісло? Крісло. Розгляньте наступне зображення. Що тут зайве? Електрична швейна машина, хлібопічка, стіл чи електрочайник? Стіл. А що тут зайве? Праска, шафа, пральна машина чи м'ясорубка? Шафа. Електроприлади – наші помічники, але це і небезпека для людини. Та щоб уникнути багатьох неприємностей, нам достатньо завжди пам'ятати та дотримуватись правил безпеки. Не можна тягнути за шнур, коли виймаєш вилку з розетки. Не чіпай несправних оголених дротів. Слідкуй, щоб на електричні прилади не потрапляла вода. Не грайся з розетками. Не можна торкатись працюючих електроприладів вологими руками. Не залишай без нагляду увімкненими в розетку електроприлади.
Не можна вмикати в одну розетку декілька приладів. Не користуйся самостійно розеткою. Попроси дорослих увімкнути або вимкнути електроприлад. Не можна засовувати в розетку сторонні предмети. Не можна одночасно братись за шнур і за кран водопроводу. Виходячи з дому, вимикай всі електричні прилади. Запам'ятайте та виконуйте ці нескладні правила безпеки, щоб не попасти в біду. До побачення, малята! До наступної зустрічі!